Так, усім гамарджоба. У нас сьогодні починається день. Ось такі локації. Це Хуло, ми в горах. Це десь до 1000 метрів над рівнем моря приблизно. Ми будемо їхати сьогодні на Годердзі. Хочемо покататися на лижах. Снігу ми не бачили в Батумі. Ось тільки тут побачили трохи снігу.
Дивись, який він, так.
Переночували у родичів. <laughs> Свята вже розважається.
Дивись.
У Аліка, у родичів, ось в такому будинку родинному. Вчора зустрічалися з друзями. Це були для мене друзі, да. Для Аліка це родичі всі. Пригощали нас дуже крутими смаколиками, аутентичними такими стравами, домашніми, натуральними. У них ось сарайчику там корови, сир, молоко, все домашнє. Зранку вже поїли хачапурі, там така недооцінена страва є. Бурао, бурано, сир такий, як фондю. Я вам покажу, як це виглядає.
Асфальті, да.
ამოგიღებ.
აა, ვისი გადაღებული სურათი მაქვს.
Да.
ლამაზად იღებს.
Он то поднял именно за меня,
ნორმალი გული შენგარა არავინ.
Ага.
за мою семью.
Ага.
Пожелал счастья, здоровья, благополучия, все самого лучшего. Знаешь, я где там не находился, да, тут в селе очень многие удивлены.
Угу.
Почему? Отсюда люди уезжали, да, забыли, где они выросли, забыли свои корни.
Свої корні.
Я этого никогда не допускал. Я каждый год старался сюда приезжать. Света
И тянул свою семью сюда.
свою жизнь или 18, или 19 раз была Сакамбечу.
Угу.
Тут местные женщины столько не ездят туда. 18-ჯერ თუ 19-ჯერ საკამბეჩოშია ნამყოფნი, ადგილობრივი ქალები არ არიან მაგდენი ნამყოფნი იქ.
Ага, Саша, Оля. Так.
ხო, ხო.
Саша, Оля.
Ага.
ახლა გაგიმარჯოს. მაგრად იყავით, მაგრად იყავით.
Так, хачапурі бери.
Що тут?
Когда хачапури есть, больше ничего нет.
Так.
Ні, а полити цим масличком, таким розплавленим, таким гарним.
Так, мы с собой берем хачапури.
Хорошо.
А еще что взять?
Та нічого, я думаю.
Оце, Саша, це як сільський сніданок такий, бачиш,
Да.
Да, да,
сир, нам хачапурі, чайочок.
Чайок. Ага. І ще фондю наше готується там всередині.
Фондю десь там.
А, ні, де воно?
да,
А, в мікрохвильовку пішло.
А де воно? А, зараз
да, да.
Швидше буде.
буде.
О, сыр косичка.
Ага.
Ага, я просто покажу, як воно.
Да.
Як воно називається? Бурао или бурано?
Борао.
А друга назва?
Мохракули, ну это, да.
Мохракулі.
Мохракулі.
Мохракулі. Ні, ну красиве ім'я. А це таке народне ваше, да?
Это народ, именно вот хулинский. <laughs>
Хулін.
А,
Да.
Ну, это сыр косичка и масло домашнее
вершкове
Да, да,
вершкове.
масло, да.
да, да,
Домашний.
Все домашнє.
да.
Да.
Тут сыр косичка и масло,
Все домашний.
І масло, клас.
жареное масло.
Ну, виглядає так не дуже презентабельно, але це найсмачніше просто.
Да. Да, как фондю, як фондю, да.
Це, да, конкуренція швейцарському раклету там, і фондю. Фондю хто вигадав взагалі?
Угу, да.
Звідки воно родом, не знаю.
Та я, да, теж якось французька, може, да, фондю.
Напишіть в коментарях. <laughs> Коли це натурально, смачно, і це прям такий смачний, густий домашній
Угу.
Смотри, смотри, я буду тянуть.
сир.
Да, тихо. <laughs>
Як це робиться? Накладається в тарілку, а потім вимочується хлібом?
Да, тарілочку. Да,
Чи
Да, да.
наливається. Сейчас покажеш.
на хачапурі прям можна зверху?
Давай.
Не, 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 не. Вот так.
Це класично, да?
Это масло.
Вживання.
Вот так берешь хлеба, вот так ломается, вот так макаешь.
Береться пурі.
Ага.
Ага, о.
Ну.
О, <laughs> все.
І улетел, улетів.
Да. І в хмари.
Помару.
Так, взяв дрони, там ще великі всередині.
О, клас, клади, клади.
Десь щось будемо літати, якщо вийде. Що нас чекає ще навіть до кінця самі не розуміємо.
Да.
По дорозі знімати не було чого, бо така ж дорога, як і влітку. Хто не бачив, як ми їздили в Годердзі, проїжджали ми Хуло ось по той дорозі, а зараз ми на цій стороні вже, на цій горі. Тут більше снігу, бо це північна сторона, так розумію. Ось ми проїжджали по той дорозі. Дорога така сама, до Хуло була дорога, як влітку. Розчищена, асфальтована, там пару км, може, десь було трошки не асфальтована, вона робилася. Але зараз 2 лютого 24-го року, я думаю, пізніше вже ця дорога буде готова. До Годердзі, це курорт такий горнолижний, новий, розвивається, і до тої локації дорога буде готова вже, я думаю, бо вони там змінюють підрядників, то китайці робили, то турки. Ну, коротше, дорога робиться до курортів, бо вони зацікавлені, щоб люди туди їздили. На такої машинки будемо їхати туди. Їхати нам зараз звідси десь годину, півтори, може максимум дві. Будемо знімати, щось розповідати, бо інформації в голові купа, намагаюсь багато не знімати. Зараз поїдемо десь, я думаю, такі краєвиди будуть. Не поспішаю багато знімати, десь літати. Я думаю, зараз підіймемось ще десь на 1000 метрів вище. Має бути гарніше. Подивимось, познімаємо.
Шимтики качері, перевал Годердзі, да? <laughs> Заїжджаємо так на курорт. А курорт як називається?
Давай, тоді
Годердзи.
Годердзі так і називається, як перевал, да? Ага. Люди є небагато, п'ятниця ранок. Це перші туристи, таксисти, я думаю, привезли, да? Дивіться, скільки снігу. Дорвалося з Батумі, да? Дуже прикольно. Вже тут прям можна їздити, <laughs> гасати. Ну, подивимось, подивимось, познімаємо, розповімо по цінам. Так, я вже в ботинках. У Аліка, як завжди, двоюродний брат тут, двоюродний брат по дорозі десь. Ну, коротше, всі навколо родичі, бо він десь в цих місцях зростав. Від 20 до 30 ларі коштує комплект лиж. Я так розумію, там А, Б, С, як на Буковелі є категорії, чим новіші, чим гарніші, чим крутіші. Від 20 до 30 на цілий день оренда лиж коштує. З ботинками, ну, звичайно, з палками і комплект, крім шолома. Шоломи взагалі не видають, їх нема. Нема такого приколу, як в Буковелі, що принципово ти маєш бути в шоломі. Погоду нам пощастило. Сьогодні бачите, яка казкова природа, погода. Ми їхали, було хмарно, але нам пощастило. Сьогодні з вечора починається сніг. 2-3 дні будуть снігопади. Тут за годину може випасти більше метра снігу, і треба тут дуже обережним бути. Тому можна і застрягти, і самі розуміти, що. Сноуборд 50 ларі, від 50 ларі сноуборд коштує оренда на добу. Ну, на день, на цілий день. Все, далі будемо знімати, розповідати і вивчати цей курорт.
Оля, привіт!
Що, жарко, Олі, передайте, холодно вам дуже?
Олечка, та ти що? Я роздягаюся вже. Дуже жарко. Толіку, закажи, що нам робити.
Красота, бачите, яка. Є траса для новачків. Це прям спочатку такий підйомничок, ескалатор.
Та ти ж не піднімешся.
Підйомнички їздять вище. Ми пізніше поїдемо. Зараз світу трошки на лижі поставимо. Самі згадаємо, як це, що воно. Це прям там в оренду ми беремо. Ось пройшлись, все. Тут же початок для початківців.
А ну, есть?
Все. Алік пішов закрити машину, забув закрити. Ну тут каже, не хвилюйтесь, взуття залишили, та не хвилюйтесь, там всі свої.
Так все просто, доступно, цікаво і безпечно. Розкажу, що ми коли ночували в будинку, Оля не поїхала. Чому Оля не поїхала? Каже, дорога буде слизька, вас занесе, тебе хоч раз заносило, мене так заносило. Що це страшно, вас ви в кювет, все, сніг вас завалить, вас ніхто не знайде. І казала, що холодно, вона втомилась, що холодно. Каже, не поїду, і тут ще буде холодно. І ось ми хочу розповісти, що як гріються тут в будинках. Ну, ми були в Хуло, це нижче трошки, там трошки тепліше, менше снігу. І там прям буржуйки ставлять всередині кімнат. Я вам покажу, як це виглядає. Ну, щоб зігрітися, бо по-іншому це складно. Газ вже туди проводять, вони скоро подадуть газ і зроблять нормальне опалення, типу, ну, більш правильне, повноцінне. Жити треба якось прилаштовуватись, так от вони прилаштовуються. Просто розказав, як це відбувається, може комусь цікаво. Далі познімаю, розкажу, як там, скільки коштують підйомники, що вони, як виглядають. Це пасовиська, де корови пасуться, там луга такі альпійські, прям зелені. Зараз вони, бачите, як снігом засипані. Ось ми десь туди піднімемось, подивимось. Так, ось ми бачимо ticket office. Тут буде підйомник. Зараз по цінам зніму, покажу, що там взагалі. Так, скіпаси.
შუამდის უნდა ავიდე.
Вивчайте. Перший раз ми поїдемо до половини, на половину піднімемось. Ми купили 5 ларі на людину. Дають маленький такий картонний квиточок, все. Ну, треба як в Буковелі. Турнікет прикладаємо, проходимо, да? Дайте мені одну картку.
Ага.
А ну проходьте, зніму вас.
Надо снять.
Треба знімати лижі. Тут же ж рівень, вибачте мене. Дивіться, що відбувається.
ხო, კი რომ
О.
ძალიან
Все. І запригуємо, да?
Ага, да.
О.
То есть,
<laughs>
и луксау.
О, ось так відбувається, бачите, такі квіточки.
Фу, надо шапку снять.
Жарко, жарко. Так, двері зачинилися, все. Пришвидшення.
А, поехали.
Поїхали. Ми були влітку, підіймалися десь туди машиною, і там я знімав шматочок маленький, як це влітку виглядає. І ми підіймалися, аж туди їздили. На перевал Годердзі, саме там він.
Где Света? Вот, дошла до конца.
Света, Света, вона, да. Чекайте, це траса і є? Чи ми туди поїдемо? Ось там люди їдуть.
Мы можем туда, вот, вот.
А, ось там люди їдуть, да.
А это тоже сюда тоже ездили.
А це фрірайд. Люди, бачу, тут їздять, тут їздять, ось там, бачите, колії вже хтось понарізав.
Вот там, вот внизу он поехал человек, вот внизу.
Ага.
Трасса там.
В кабінці в цій тепло.
Да.
Навіть що пічка чи ні?
Не, это через стекло.
Це через стекло так сонце гріє, виявляєте, хочеться щось скинути.
Да.
Дуже комфортно. Я сидиш просто в кайф, дивіться. Коли ти на підйомнику і там сніг чи щось, і ти сідаєш, жопа мокра. Ми такі подсрачники беремо. Але тут що? Сухо, комфортно, тепло.
Вот еще вторая трасса аж откуда.
Рівень, бачите?
Аж выше.
А, ото аж там?
Да.
Ага, нам порадили на середину поки піднятися, бо вище дуже крута.
Да.
Типу чорна, може, чи як це по нашому рівню.
Да, круто.
О, уші закладає. Це якщо ми там були майже 2000, да, там, напевно? Чи тут? А, ні, 2000 отут буде, да.
Ну вот, 2050, 25 метров вот тут.
Ага, прикольно.
არა, მზიანი ამინდია, вообще бомба.
<laughs>
გეუბნები, ესე вообще მაგარი ბომბა ამინდია რა.
Відчиняється кабінка, ви нічого не забуваєте, виходите, забираєте свої лижі. Це вже десь зверху їдуть, бо ми вийшли на середині. Нам сказали на середині, поки спробуйте, потім, якщо що, там вище, крутіше буде. Ось що нас зустрічає. Дуже гарно, коли підіймаєшся, дивитися навколо, ну в кайф, кайф. Кабінки, Буковель трошки в цьому відстав. Хто там, Коломойський, чи хто там забувся, хто там володіє. Ціни зажралися, такі ломлять, а падли не вкладають нічого. Ну, мені так здається, моя суб'єктивна думка. Якщо помиляюсь, настріть в коментарях. Так, дивіться, як гарно. Це просто кайф, ага.
Давай, тоже снимай.
А там, бачите, що лавочки такі, як в Буковелі, тільки-тільки, але там якийсь захист є, там щось, щоб від вітру чи від снігу. Він казав, що якщо ми пересядемо, і вище.
Крутой, смотри, пацаны как едут.
Да-да-да, швидко, швидко. Трошки політали. Тут задоволення, мене дрончики зрозуміють, бо тут свобода, воля, гуляй, розгуляйся, ніхто тебе не чіпає, ніяких дротів, перешкод, радіо якихось перешкод. Кайф просто. Трошки з'їхав, щоб звикнути, хоч до лиж відчути, бо ще камера в руках відволікає. Погодка сьогодні була мінус 9 до мінус 9 вночі в Хуло. Тут трошки прохолодніше, я їду, закриваюся, бо там нагріваєшся, пітнієш. Нам повезло з погодкою дуже сьогодні.
Назад, Давид.
Краса. Людей небагато. Місця їздити є де. Розвиватися є куди. Дивіться на ці полонину, чи як можна так назвати це полониною? Ага, тільки сказав, і діти поїхали. Ну це якийсь гурток, мені здається. Тут шматочок такий більш крутий буде. Ще не трошки звик до лиж, 5 років не їздив. Центр ваги так, не впевнено ще трохи. Термобілизну навіть продуває і флісовий костюм. Прохолодно, по відчуттям зараз десь мінус 5 є, мінус 7 може. Сонце світить, не дуже воно гріє, тільки через скло. Що ми перед собою бачимо? Це скарб. Я спочатку казав, що типу сонце не гріє. Сонце гріє. Навіть нагрівається все чорне, якщо там вітру нема. От зараз вітру нема. Тихо. І, до речі, спати було в Хуло дуже тихо, незвично. Ми живемо зараз в такому людному місці, розв'язка, там машини чутно, весь час чутно, ну місто, ви розумієте. Ось. А тут спати було, мене здивувало, що я сплю. От абсолютна тиша. Просто тиша, нічого не чутно. Дуже в кайф, класно. А якщо ще там якась пічка, дрова горять, то це потріскування оце, ви розумієте. Дивіться, яка свобода. Жодної людини, крім Мусяліка з нами. Дуркую, що хоч, то й роби, дуже круто. Їдьте, їдьте, я наздоганю. <laughs> Так, поїхали. Так, трошки такий покрутіший схил. Зніму вам від першого обличчя. У! У! Маску не взяли! Сльози нагортаються. У! Я хочу спробувати, якщо зараз ще буде час, можливість піднятися ще й на наступну, бо я наче трошки адаптувався, нормально себе більш-менш почуваю, якщо без камери в руках, тим паче буде. Підіймусь, якщо що, просто я обережно можу спуститися, а не обов'язково там летіти 100 км.
на годину. Забігаючи наперед, скажу, що я не очікував. Я думав, тут буде набагато простіше. Часто кажу таку фразу от про Грузію. Грузія набагато гарніша, цікавіша, ніж я уявляв до цього, ніж більшість її уявляють. І цей курорт просто він набагато яскравіший, крутіший, насиченіший, ніж мені здавалось. Хоча є ще куди розвиватися. Звичайно, чогось, не вистачає інфраструктури, як в Буковелі, де сісти, прям поїсти і на різних локаціях. Мало по кілометражу трас, напишу скільки по кілометражу, якщо знайду інформацію. Але схил такий довгий, довгий. Їдеш, їдеш, встигаєш втомитися, якщо прям не дуже в формі. Дуже раджу сюди приїздити, наперед скажу. Все. Це таке задоволення, от я їду, дихаю, бачу цю природу, ці гори, цей сніг. Їду, це якийсь ще, знаєте, адреналінчик додатковий. Це фізуха гарна, ти навантажуєш ноги. Якщо затяжні круті схили, треба навантажувати ноги весь час, якщо ти не хочеш розганятися. Якщо розганяєшся, все одно треба триматися. Ну, коротше, дуже корисно з усіх сторін цей вид спорту. Тому пропоную вам, завжди раджу наполегливо відвідувати такі активності. Я вважаю, що зараз буде дуже гарно з акустичного плану записати маленьке резюме. Я підіймаюся сам на довгу, саму високу локацію. Туди вартує піднятися 10 ларів, до половини, нагадаю, 5 ларів. Такі маленькі підсумки в цьому відео маленькому підбити хочу, буду намагатися кратко, так? Якщо ви на саму верхню локацію підіймаєтесь, є два варіанти. Там є десь по колу, це трохи довше, а якщо відразу біля верхнього підйомника, так, там відразу найкоротша буде спуск, і ви потрапляєте в одну локацію. Завжди ви потрапляєте в одну локацію, так? Є отакі штуки для фрірайду, просто роздолля таке, можна гуляти. Виправляйте за слово роздолля, як замінити українською правильно. Дивіться наперед погоду, це дуже уважно, дуже обережно до цього ставтесь. Люди застрягають, засипає снігом за декілька годин. Ми дивимось погоду, ось гарна погода в цих районах, все, ми їдемо. Ви можете застрягти, вас будуть викопувати тракторами. Такі випадки бували, і нещодавно, це взагалі тут норма. Резюме яке моє? Обов'язково варто відвідати, не жалкуйте тих 5 годин, котрі сюди їхати приблизно з Батумі, так?
Ми їхали з зупинкою в Хуло, ми там переночували, там 2 години десь до Хуло ми там переночували, і ще години 2, там півтори сюди. Ну, приблизно дивлячись, яка погода, які дороги, яка машина, як ви їздите. Поїсти є де, не дуже розвинутий ще курорт, але з приводу лиж поїздити взагалі круто, нафіг та інфраструктура. Поїсти є де, попити є де, в туалет сходити є де, все, в оренду взяти є де. По оренді я сказав, від 20 до 30 лижі, сноуборд коштує від 50 чи 50 ларів за цілий день. Вони будуються, розвиваються, і дороги будуються, укріплюють оці схили, щоб не осипалися, і щоб дороги розширювати. Вони будують, розвиваються, молодці. Складна дорога, бо частково є асфальт, відсотків 80 до цієї локації з Батумі асфальт є. І іноді, да, така машину хитає, така дорога не дуже. А так взагалі гарно, цікаво, прикольно. Дуже гарна локація, дуже сподобалась, і я її недооцінював. Грузію треба дивитися, відкривати ДляСебе. Пересадка як відбувається. Ось ми вийшли, лижі взули. І ось там підйомник наступний. Ось бачите, там же лижі. Там щось ніхто, а майже ніхто не піднімається, але я поїду, якось спущусь, я думаю. Да, така чорна, наче схожа, але я обережно, обіцяю. Ага, тут більш звичний підйомник, але автоматично опускається це якесь забрало. Ну, таке як захисне трохи. Ну, ніхто нічого мені не казав, я якось сам зорієнтувався, як в Буковелі. Ага, цю штуку. Ага, сам опускаю я її. Ага, так. Опустив, і ще є отака штука. Прикольно. О, прикольно. Слухайте, це дуже крута штука. Я в Буковелі не був десь 4, 3, 5 років, не знаю, вже заплутався з цією війною сраною. Бо може там і таке теж зробили, але тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість місць, а там 4. Ну, дуже гарно, повністю захищають. Бачите? Це так стиковочки такі ось. Скло захищають повністю. Якщо сніг, вітер і плюс сухі сідушки. Якщо і ми там виходили на середині, в мене там вуха пару разів закладало. А це я підіймаюсь. Ще ось наскільки, я не знаю, ще ось, бачите скільки. Цікаво. Інформацію надам, знизу покажу, хоч яка висота, яка довжина, якщо це є. Це йо-моє, це ще не все. Ще підйом, ще. Прикольно, прикольно. Я в захваті. Я в захваті. Ви дивіться на ці простори. Я розумію, що сонце, але там дуже гарно. Той же локації не видно, бачите? Взагалі, наче інше місце. <laughs> Не видно нічого того, що я бачив до цього. Дуже високо. О, я бачу по горизонту. Я піднімаюся прям на найвищу точку. Прям на найвищу, а тут ще вище. Ну, по глазоміру моєму, це найвища точка. Там навіть антени якісь стоять.
Ого, так високо я ще не був. Навіть в Буковелі там скільки? 1200? Довга гора, хто там, нагадайте. Тут вище, дивіться на ці простори для фрірайду. Тут траса йде все, тут фрірайд, там фрірайд, ніяких заборчиків. Я отак от їду. Як Олі, коли щось подобається, вона така. Як я, коротше, зараз. І я зрозумів, навіщо це. Тут прям вітер вже завиває, так підсвістує трохи, знаєте, чутно. Тут же вітерець інший, погода інша. Уха, ухи, ух, ухи мої закладає. Чуєте? Свистить як. <laughs> Без цієї штуки я б тут в крижинку якусь би перетворився. І ще підіймаємось, йо-моє. А там же вихід, я так думаю, бо нема вже куди. Ladies and gentlemen. Далі не знаю, як там. Коротше, коротка траса прям туди пішла, а я ж не шукаю легких шляхів. І їдемо по довгій. Вона, йо-моє, я бачу аж там людей десь. Ну, я буду намагатися швидко, бо я пообіцяв, щоб мене Алік і Свята довго не чекали. Буду намагатися швидше, але щоб безпечно. Це просто капець. Відразу після з'їзду з підйомничка наліво я повернув. Там трошки такий шматочок, коротенький, такий крутесенький трохи був. Ось там, на горі. Нічого такого, ну, середній рівень, я так катаюся слабенько, 5 років десь не катався. Нормально з'їхав, нічого страшного. Полого, полого, прям взагалі прикольно. Але швидко, швидко. Ох, продуває морозець. Ой-ой-ой. Оця дівчинка зі Світою разом прийшла і майже, дивіться, вона майже не вміє їздити. І якось вона сюди потрапила. Це вам на заметку, Свята і Оля. Ну це краса, просто я оце обожнюю природу, такі дикі місця, краєвиди такі. Продуває наскрізь, в мене там два фліса, футболка, термобілизна, куртка. Продуває наскрізь, просто вітер тут. Маска потрібна, але на південька без неї. Як ті дівчата тут зібралися спускатися, я щось не дуже розумію. У-ху-ху-ху-ху. Така затяжна, шматочок трошки затяжний.
Крутенький такий, але нормально. Нормально, тут же можна постояти. Але ні-ні-ні, швидкість набирається, скажена. Продуває мені капець всього. По спуску дуже-дуже затяжний спуск, навіть встигаєш замерзнути, промерзнути. Свята підтримує ту думку, що тут ми очікували трошки все примітивнішого, не цікавішого, а насправді з головою вистачає, якщо ви можете достатися сюди, не в Гудаурі їхати, наприклад, бо там, ну, по часу вас не вистачає, чи по грошам, чи що.
Рівня, да. Да, так.
А якщо сюди, з головою вам вистачить повчитися, покататися, збити оскому, кайфанути і просто.
Так. Насолодитися, да, та це супер. Мені дуже сподобалося.
Свята перші рази спробувала, каже, сподобалось, я їй не дав здатися в перші хвилини, каже, знімай, знімай лижі, все, знімай, все, психуй.
Я перша, так. Молодець. Да, да.
Кажу, ні, треба, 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 тут треба вистраждати, а ось коли ви дійдете до етапу, коли ви можете просто їхати, да, то буде взагалі в кайф.
Да. О, Папуля спустився наш. Все, що?
Это я.
<laughs> До 5, да, працює?
Саша сказав класно. Ну, 25 хвилин, Саша.
Да.
До 5 працює і раджу підійматися все-таки на ту найвищу. Там навколо, ну, краса просто. Камера всього не передає. Ще раз повторюю, як завжди, приїздіть самі, дивіться, вивчайте, відчувайте на собі всю цю красу природну.
Ну що, Саш, ми йдемо тут.
Все. Інформація наступна. Ще один підйомник відкривається, то що я десь там оком здалеку бачив. І він буде на Годердзі на перевал туди йти. І десь там потім на кінцеву точку туди, де я підіймався тільки що, якось так об'єднуватись. Весною, кажуть, відкривається. Ну, в Грузії не так швидко все відкривається, як хочеться і планується. Можливо, трошки пізніше, але відкриється. Тому приїздіть і щось може побачити нове, то що я не зміг зараз побачити і зняти. Собаки, ти такі гарні, ви такі гарні, ви такі класні, гарні. Ай, ай, напали на мене, все, напали на мене. Ну все, все, все. Ви бачите, яка красота, ви бачите, яка красота. Маленький, ти такий красивий, ти такий красивий. Всім бажаю здоров'я, бережіть себе, підтримуйте армію. Слава Україні! Чао!